Українські прізвища яскраві, дивовижні, різноманітні за походженням і способом творення. Мало який народ може похвалитися таким буянням прізвищ – від традиційних до незвичних, від давніх до відносно сучасних. Сьогоднішній мій випуск стосується ономастики, науки про називання, а конкретніше такої її галузі, як антропоніміка, що вивчає власні назви людей – імена, прізвища, прізвиська, псевдоніми. Так, це серйозна наука, що дотична до історії, адже, зокрема, прізвища можуть багато чого розповісти про історію краю, які були професії в людей, яку носили одежу та взуття, що їли, на чому їздили. Розповідають про тварин і рослин краю, про міста і села, річки та гори, про те, які народи мешкали поряд. Навіть можуть натякнути на вдачу цілого народу. То що, гайда, трішки пірнемо в історію. Нині під прізвищами передусім розуміють родове прізвище, яке передають від батька до сина. А початково у людей були лише імена, які дали батьки, оточення, церква. Це було зручно, коли навколо мало людей, а імена єдині та неповторні. Та коли людей багато, потрібні уточнення, про кого саме йдеться. То котрий Микола? Іванів син. Який Герасим? Той, що за болотом живе. Так і виходили Микола Іванів, Герасим Заболотний чи, наприклад, Федір Музика, Кирило Швець, Санько Кривий, Данило Вусатий. Такі прозивання людей ми бачимо ще в дуже ранніх документах. Там фігурують не тільки імена, наприклад, боярин Мирослав, співець Митуса, чернець Яків, а імена у поєднанні з уточненнями. Боярин Юрій Яневич, містич Павло Короткий, протодиякон Іван Губка. Прозивань не уникли навіть літописні князі. Святослава Ігоровича прозвали Хоробрий, Мстислава Ярославича – Німий. Прізвища спершу не успадковували, та потім вони ставали родовими. Це було потрібно тоді, коли виникло офіційне діловодство, що фіксувало право власності на землі чи маєток. Тому родові прізвища були переважно у людей, які мали статки – купці, бояри, магнати. Ось, наприклад, із чотирнадцятого століття відомі роди Острозьких, Сангушків, Кульчицьких, Яворських, Федьковичів, Крушельницьких. Масово прізвищеві назви на українських землях з'являються у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях. У історичних грамотах того часу я повичитувала такі цікаві екземпляри, як писець Захарія Віхоть, дяк Семен Понахидич, пан Якуш Череватий, дворянин Івашко Русинович. Причому таке «ич» могло бути як родовим прізвищем, так і прозванням по батькові, як у цьому випадку. Олехно Юрійович Жусич. Як бачимо, така трикомпонентна форма, коли згадується і родове ім'я, і по батькові, Була властива для українців ще здавна. Уже в сімнадцятому столітті ледь не всі українці мали якісь прізвищеві назви, які фіксувалися в різних документах. Наприклад, у Лохвицькій ратушній книзі сімнадцятого століття згадані такі люди, як Війт Гордій Євсієнко, купець Хведір Середа, хорунжий Іван Гапоненко, бурмистр Іван Бровко, міщанин Грицько Цимбалистий. І так далі, безліч прізвищ, майже таких, як зараз. Їх ми бачимо в різних юридичних документах, старих метричних книгах. Ось такий вигляд мали метричні книги, куди заносили імена та прізвища батьків дитини і хрещених батьків. Їх могли вести латинською мовою, церковнослов'янською, польською, українською. Цікаво, що на теренах України метричні книги в церквах уперше наказав вести Петро Могила ще в тисяча шістсот сорок шостому році. Щоправда, тоді ще вони могли змінюватися. Ту саму людину могли записати по-різному, наприклад, в одному документі він Дмитро Ониськів, а в другому Дмитро Кравець, або батька записували Тесля, а сина вже Тесленко. Стабілізуватися прізвища в Україні почали лише у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Влада повсякчас намагалася полегшити собі облік та контроль людей, вводячи різні правила закріплення прізвищ. Наприклад, у тисяча сімсот вісімдесятому році австрійський цісар Йосип другий зобов'язав кожну родину мати стабільне прізвище і передавати його нащадкам. Та я вам скажу, що прозивання людей не завершувалося після офіційного запису. Адже поряд можуть жити не тільки багато Михайлів та Іванів, а й багато Михайлів Юрченків та Іванів Шевчуків. Тобто повні тезки. Їх досі розрізняють, даючи різні прізвиська. Наприклад, мій дід Іван та його брати по вуличному звалися Петришиними, бо у них була баба Петриха. Ще в селі були інші вуличні прізвиська – Кузьові, бо дід Коваль жив біля кузні, Війтишини, бо колись у роду був Війт та його жінка Війтиха, і так далі. Як бачите, різниця між прізвищами та прізвиськами виходить лише в тому, що перші відповідають на питання «як ся пише», а другий «як ся кличе». Нумо розбиратися, від яких слів походять українські прізвища. Семантика українських прізвищ. Прізвища утворені від імен. Звичайно, першою базою для прізвища стали саме імена батька, матері або діда з бабою. Утворених від власних християнських імен найбільше: Федоренко, Васильченко, Іванюк, Хомич, Давидяк, Михайлишин, Матвієнко, Петращук і так далі. Топ-десятка імен, від яких утворені прізвища, це Іван, Григорій, Федір, Михайло, Яків, Семен, Степан, Хома, Лука і Прокіп. Хм, скажете ви, але якщо ми загуглимо список популярних імен України, то це будуть аж ніяк не Лука і Прокіп. Та річ у тім, що вони були популярними у тому ж таки дев'ятнадцятому столітті. Батьки тоді охоче називали дитину Герасимом та Гаврилом. Така вона мода. Отже, як могли назвати дітей людини, чиє ім'я було Федір? Дуже по-різному, адже суфіксів, що утворюють прізвища, в українській мові хоч лопатою горни. А ще багато варіацій того самого імені. Син Федора міг бути Федоренко чи Федоряка на лівобережній Україні, Федорук, Федоряк, Федорів, Федорович, Федоронько на правобережній. Якщо батька кликали не Федір, а якось Федорко чи Федірко, то син міг бути Федорченко, Федорчук, Федірчук, Федорчак. А якщо батько був Федорик, то син Федориченко, Федоричко. Якщо батько був Федь, то син Федів, Фединський, Феденко. Якщо Федько, то син Федьківський, Федьків, Федченко. Якщо Федусь, то діти Федусевичі, Федусенки, Федусяки. Якщо ж батька звали якось неповторно, типу Федан, Феджора, Федина, то діти цілком могли перейняти це ім'я і стати всі Фединами. Зауважу, що це все патронімічні прізвища, тобто від батька. Але в Україні чимало і матронімічних прізвищ, утворених від жіночих імен. Марущак, Паращук, Мотренко, Катеринич, Химин, Магдич, Килинич, Варченко, Гандзюк. Чому дітям давали прізвище від мами? Коли батько був невідомий або давно помер чи виїхав, хто там живе? Горпина та її діти – Горпиничі. Чий то син? Маланчин. Відбиток такої традиції я навіть побачила на одному могильному написі. Тут спочиває Пазяк Михайло, син Анни. Традиція називати дітей не тільки за батьком, а й за матір'ю в Україні побутує віддавна. У літописах згадується, наприклад, Василько Маричинич, син Мариці Володимирівни, Олег Настасич, позашлюбний син князів Ярослава Галицького та його коханки Настасії Чагрівни. Найбільше прізвищ утворені від імен, звісно ж, Марія і Ганна, Катерина, Параска, Палашка, Калина, Тетяна, Хима, Гафія, Олена. Значить, саме ці імена були в топі у дев'ятнадцятому столітті. Часом бувало так, що й чоловік іменувався за дружиною.
В такому разі це вже не матронім, а гінеконім. Відомого фаворита імператриці Катерини Другої Григорія Потьомкіна українці називали не тільки Грицьком Нечосою за його вічно нечесану перуку, а ще й Катериничем. Здогадайтеся самі чому. До речі, час нарешті розповісти про один напрочуд корисний для дослідників ресурс. На сайті рідні крапка орг є інтерактивна карта поширення прізвищ України. Ось у це віконце можна вписати прізвище, яке вас цікавить, і карта розповість, скільки таких людей є по всій Україні, в яких областях найбільше їх проживає. Наприклад, я хочу довідатися, скільки в нас людей із прізвищем Савченко. І бачу, що їх приблизно сорок чотири тисячі, найбільше їх на Слобожанщині, а людей із прізвищем Савчук тридцять чотири тисячі і найбільше їх на Галичині. Тут же є пошук в інших джерелах, наприклад, у козацьких реєстрах, церковних книгах, списках репресованих і так далі. Тільки дивіться, не покладіть мені той сайт, бо вже були прецеденти, коли я розказала про нього в Тіктоку. Зменшені форми імен, що стали прізвищами. Напевне, ви помітили, що серед відіменних прізвищ в Україні повно таких, що утворилося від зменшених форм імен. Наприклад, від повного імені Олександр утворилося мало прізвищ, але повно всяких Санченків, Олещуків, Лещенків. Це природно. Хто витрачатиме час, кажучи Харитон, коли можна сказати Харко? Карта прізвищ це чудово доводить. Лише гляньте, як багато в Україні Харченків, аж тридцять три тисячі. Як порівняно мало Харитоненків, лише вісім сотень. Українська мова інтенсивно переробляла триповерхові грецькі чи латинські імена, щоб вони звучали органічніше. Настільки інтенсивно, що деякі зменшені імена стали офіційними, як Василь, Дмитро, перероблені із Василія і Дмитрія, які теж є переробкою Базилевса і Димитріоса. Ну, але щоб ви розуміли, їх не спеціально перероблювали, вони просто отак от адаптувалися у народному мовленні і отаким от чином просочувалися вже в різні документи. Що вже казати, навіть деякі князі записані в документах за зменшеними формами імен – Володимирко та Василько. А народна стихія пішла ще далі. Зменшені милозвучні форми часто вживалися як основні, вони геть випихали церковні, про які не згадували навіть після смерті. На могильній плиті могли так і написати: Онисько Григорович, Настя Федорівна, Зінька Данилівна Пастухова, Палашка Микитівна Гук. Тому не дивно, що є так багато Настенків, Зінчуків, Палащенків, Онищуків.
Як показує ономастика, ще зовсім недавно у нас не було зовсім таких зменшувальних форм, як Петя, Вася, Ілюша, Саша, а були цілком органічні – Петрусь, Василько, Ілько. Такі імена живуть у літописах, козацьких реєстрах, і я сподіваюся, що вони відродяться і врешті відновиться зв'язок дідів та онуків. Слов'янські імена, що відбилися в прізвищах. Отже, як ми зрозуміли, найбільше прізвищ походять від грецьких, єврейських, латинських імен, що прийшли разом із християнством. Але є величезний пласт, утворений зі слов'янських автохтонних імен, так званих язичницьких. Досі у нас використовують такі питомі імена, як Ярослав, Любомир, Богдан, Дарина, Зоряна, Людмила. Проте їх було набагато більше. Адже до запровадження християнства батьки дитину називали не Євпраксія чи Феофан, а рідними зрозумілими словами. Дитині могли дати ім'я Любко, Кохан, Милаш, Потіха, Милена, Бажан, Жадан. І тут ми згадуємо поета Миколу Бажана та письменника Сергія Жадана. Або навпаки, письменника Миколу Бажана та поета Сергія Жадана. Полюбляли називати комбіновано – Станимир, Довгомил, Богухвал. На такі імена натрапляємо в літописах і грамотах. Третій у сім'ї дитині могли дати ім'я Третяк, шостій – Шестак, восьмій – Осьмак. Як доказ гляньмо на карту прізвищ, скільки третяків по всій Україні. А ось скільки шестаків. І будьте певні, прізвища дев'ятко та десятко теж є. Тоді родини були справді багатодітними, наче в оповіданні Марка Вовчка дев'ять братів і десята сестриця Галя. Хлопчика, що народився останнім, часто називали пізняком, мізинцем або взагалі невибагливо – нехай. Як уже родився, то нехай буде. Неочікувана дитина була неждан, нечай. Коли пологи були важкими, дитину називали томилом, неспокійну дитину – немира, непокій, а спокійну лагода, сумира. А ще ім'я могло бути магічним, щоб сховати дитину від злого ока. Бачили, як на малу дитину тьху-тьхукають і кажуть «тьху, негарний». Саме тому дитину називали не крас, не взгляд, не леп і не треба. Якщо хотіли переконати злих духів, що дитина чужа в сім'ї, щоб вони до неї не чіплялися за сімейні гріхи, називали не наш, не ріднюк, не рода, Найден. До речі, в Україні зараз є багато прізвищ Найда, Найденко. А в Болгарії Найден досі є звичайним іменем, як ось у цього волейбольного тренера Найдена Найденова. Якщо хвора дитина ніяк не могла видужати, її починали називати Неживко, мертвяк, щоб погані сили подумали, що вони вже досягли своєї мети і пішли геть. Тож, якщо у вас таке дивне прізвище, як Неліпа, Невдаха, Непотрібний, Бридкий, Неживий, Мертвиченко, то знайте, що насправді вони приносять щастя. Якщо у сім'ї часто вмирали діти, робили спеціальний ритуал продажу, теж із метою обдарити злих духів, і дитину називали продан або куплен. Схоже, цей звичай був поширеним в Україні.
Гляньте, скільки в нас прізвищ Продан.
А сербський просвітитель Вук Караджич розповідав, що він також народився у сім'ї, де вмирали діти, і тому й був названий Вуком, тобто Вовком. Це щоб убезпечитися від відьом, які боялися вовків. Українці, певно, теж мали таку традицію, бо в нас є багато прізвищ Вовк, Вовчок, Вовкан. Стривайте, скажете ви. Як так може бути, щоб язичницькі традиції прозивання тривали так довго, адже Володимир хрестив Русь давно, ще у десятому столітті. Але християнство досить повільно та ліниво йшло до найдальших закутків нашого краю. Незважаючи на зусилля церкви, люди вперто використовували неофіційні звичні імена, а писарі так і писали – Петро або ж Немирко, Ігнатій, інакше Лев, Георгій, званий Божедан. Ще дуже довго в документах фігурують різні Борейко, Розумко, Неліпко, Божко. Церковні і питомі імена використовували на рівні. Писали Давид Гринчич, синів має чотири – Яцько, Данило, Нечай, Іван. Навіть у козацьких реєстрах ми натрапляємо на такі імена, як Добрило Киянин, Жадан Чайченко, Святогор з Києва, Бажан Муковієнко, Милаш Федоренко. Та що вже казати, якщо навіть гетьмана Хмельницького ніхто не кликав церковним ім'ям Зиновій, а лише Богданом. Одну й ту саму особу могли паралельно називати і по-церковному, і по-людськи. Ось у Полтавській актовій книзі сімнадцятого століття є запис, де спочатку згадується Хведір Жученко, а нижче по тексту його вже називають Жадько Жученко. Навіть його жінку називають Жадчиха, а не Федориха. І, звісно, це ім'я також збереглося в Україні у формі прізвища. Тож, знайте, якщо ваше прізвище Мовчан, Ярош, Хотян, Богаш, Найда, Жарко, Радченко, Жданович, Милашенко, Немирович, Братко, Кохан, Сулима, то воно походить від давнього слов'янського автохтонного імені. Що ж, на цьому все про прізвища, що походять від імен. Але маю невеличкий спойлер. Очікуйте наступну частину цього відео, де розповім про прізвища від професії, тварин, рослин і ще бозна від чого. А ми з вами будемо прощатися. Що я можу вам сказати на цьому моменті? Ну, по-перше, в описі під відео буде посилання на збір. Це збір від пластового куреня «ЛІСОВІ чорти» пам'яті загиблих на війні Назара Лугарєва і Захара Скляра. Тут у нас є півтора мільйони.
Що на ці гроші придбають? По-перше, Mavic три T з комплектом додаткових батарей. сорок великих F P V дронів. Ви, ну, ви вже знаєте, до чого діло йде, та? Три таких меншеньких квадрокоптери для розвідки і скидів. Ну, а все, що лишиться, піде на матеріальне забезпечення навчального центру Національної гвардії України. Посилання на банку, на дружню банку буде в описі під відео. Тобто, гроші не падають мені на картку, а напряму до того, хто створив банку. Скільки зібрали, як завжди, відзвітую в спільноті. Ставте цьому відео вподобайку, щоб прискорити випуск наступної частини. Також напишіть коментар, що вам сподобалося. Якщо щось не сподобалося, то напишіть коментар, що не сподобалося. Щоби не пропускати нові відео, поставте дзвіночок. Повна купа обов'язків у вас як глядачів, слухайте. А що ще? Дивіться, є така штука. Значить, отам внизу, під цим відео, крім отих от всіх кнопок, які я вам сказала понатискати, є кніпочка «Спонсорувати». Оці чудові люди, що котяться от зараз збоку, вони вже мене спонсорують. А, вони дають змогу нам, по-перше, виживати без електрохарчування. А, по-друге, щоб мальвичка їла корм преміум класу. А, і щоб я могла купувати подвійну шаурму замість одинарної. Ну, бачите, мені треба. Я худа. О, тобто, якщо у вас залишилася копійка після донатів на збори, десять гривень, закиньте мені, ми з Мальвичкою їх проїмо. Якби мальвухи були діти, ми б називали їх Мальвуховичі. Мальвух? Цього разу контенту не буде. Мальвуха просто дуже сонна. Мальвусі дуже жарко в моїх обіймах, і вона хоче на свободу, тому хто я така, щоб її стримувати?